Сейф украл. Забежал в мойку и вырвал его со стола, и мужик спал. Он проснулся, человек, который был со мной, сказал ему, чтобы он не вставал.
На першу вимогу мати захисника і побачення з ним до першого допиту з дотриманням умов, що забезпечують конфіденційне спілкування, а також після першого допиту мати такі побачення без обмеження їх кількості.
Приблизно 10,8 метрів квадратних, на якій розташоване одноповерхове приміщення.
Прийшов взяти підробіток, сьогодні вийшов перший день, запропонували працювати охоронцем. Коли зачинились, трохи задрімав у приміщенні і прокинувся від того, що хтось, від шуму, хтось зайшов. Двоє людей, невідомих мені, у масках, погрожуючи зброєю, сказали: не рухайся, лежи тихо, погрожували і залізли у стіл, де знаходився сейф. Вони побігли, і потім крик, шум, поліція, і, я так розумію, їх затримали.
Про затримання особи, підозрюваної у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України.
Угу. Давайте я покажу кожну маску окремо. Хоча давайте в один покажемо. Ведеться слідча дія, саме огляд. Саме на відеокамеру огляд огляду роз'яснено зміст частини першої.
В полімерному чехлі.
Позвонили с заправки, сказали, что-то происходит на мойке. Приехал на место, ну, обнаружил, пропал сейф. Отреагировали быстро, четко, молодцы.
В Одесі поліцейські викрили двох чоловіків, які скоїли озброєний розбійний напад на охоронця автомийки. Зловмисники, озброївшись пістолетами, підібравши до вхідних дверей ключ, проникли до одного зі службових приміщень автомийки, де, погрожуючи охоронцю застосуванням зброї, заволоділи сейфом з 2000 гривень, ювелірними виробами, документами та телефоном. Після чого з місця скоєння злочину втекли. Отримавши повідомлення про скоєне правопорушення, оперативники управління міграційної поліції Одещини разом зі слідчими Одеського районного управління номер 1 за силової підтримки спецпризначенців КОРДу оперативно встановили та затримали правопорушників неподалік від місця скоєння злочину. В якості речових доказів поліцейські вилучили у них здобуте злочинним шляхом майно та знаряддя злочину. Походження пістолетів будуть встановлювати експерти в рамках розпочатого слідчими кримінального провадження. Слідчі під процесуальним керівництвом прокурорів Київської окружної прокуратури міста Одеси Повідомили фігурантам про підозру у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Йдеться про напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із проникненням у приміщення та погрозою застосування насильства небезпечного для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна.